Обстріли Харкова знову були, і більше того, попереджають про те, що Харківщину і сам Харків будуть зараз масованіше обстрілювати росіяни. В зв'язку з чим?
Ну, очевидно, це в зв'язку з тим, що наступальна ініціатива повністю перейшла до української армії. Ворог намагається якось відвернути нашу увагу, розпорошити нашу увагу. Йому це, правда, не вдається. Вчора в зоні відповідальності 49-го батальйону «Карпатська Січ» була значна активність танків окупантів, але вони були спрямовані на оборонні дії. Дуже активно працювала наша артилерія. Окупанти мають серйозні проблеми з постачанням боєкомплекту для своїх танків. Ну і щонайменше два танки вдалося, нашій артилерії вдалося вивести з ладу. Їхня артилерія по позиціях не працювала, очевидно, вони свій боєкомплект якраз перемістили для ударів по Харкову. Ну, знову ж таки, вони намагаються розпорошити наші сили і завадити нашим наступальним діям щодо звільнення, повністю звільнення Харківської області.
Пане Юрію, запитаюся таке. Ми розуміємо, що виснажуються запаси 152-го калібру і, в принципі, цієї техніки, яку Україна мала на початок війни. От чи вистачає достатньо заміщення вже новими калібрами і новою технікою? Чи зараз не стає момент цього розриву у війні, коли закінчуються запаси совєтської техніки і все ще замало є західної натівської техніки?
Безперечно, нам треба більше техніки західної, нам треба більше боєкомплекту. Власне, те, що зараз в окупанта є проблеми з боєкомплектом, якраз є наслідком роботи тих далекобійних артилерійських систем, які нам поставив Захід, які нам він допоміг. Чим буде більше цих артилерійських систем, безперечно, що тим буде ефективніший вже наш наступ, а не наша оборона. Безперечно, як я вже говорив, треба також нам добре високопрохідних броньованих машин. Ну і зрештою, чим більше буде зброї, чим більше в нас буде вага перехилятися в сторону нашої переваги, тим швидше ми будемо наступати і тим швидше будемо звільняти українську землю.
Крім зброї, потрібно ще якесь налаштування. Як бойовий дух загалом наших бійців?
Бойовий дух наших бійців Карпатської Січі добрий. Нас якраз надихає те, що ми вже не просто обороняємося, а переходимо в наступ. Ми хочемо якнайшвидше завершити війну і завершити саме перемогою. Ми хочемо, якраз, як я вже говорив, до зими вигнати окупанта з України. І, безперечно, поставки, активні поставки від наших партнерів нам активно в цьому допоможуть.
До зими вигнати, власне, з нашої землі окупанта. Як Ізюмський напрямок, яку роль він відіграє, зокрема, от в цьому, в досягненні цієї мети, на вашу думку, пане Ігоре?
По Ізюмському напрямку ще з квітня він якраз мав дуже стратегічне значення через те, що, власне, через нас напрямок окупант хотів замкнути кільце навколо всієї нашої збройної групи, всього нашого війська, яке знаходиться на території Луганської і Донецької області. І, власне, якщо ми зараз з Харківщини їх виженемо, в тому числі з Ізюмського напрямку, тоді вже ми будемо мати можливість робити оточення сил окупанта. Тобто цей північний напрямок є вкрай важливий. Не допустити оточення нашого і спричинити оточення окупантів, щоб вони були, розуміючи, що можуть потрапити в полон, в оточення відступали якнайшвидше з нашої землі.
Пане Ігоре, ви сказали, що бійців надихає те, що вже нарешті не просто оборона, але наступ, а наступ – це означає втрати, і це означає, що люди, які на мирній території, на неокупованій території отримуватимуть звістки про нових загиблих. Я вас запитаюся, як ви справляєтеся з тим, що ви втрачаєте своїх побратимів? Можливо, у вас є якісь такі поради, як не збожеволіти від того, що кожного дня, не знаю, в стрічці в Фейсбуці хтось гине. Більше того, там він або дуже близька людина тобі, або ти знаєш його через якісь кілька рукостискань, і все одно для тебе ця втрата не менш гірка.
На жаль, війна неможлива без втрат, неможлива без поранень, але щоб завадити втратам, ми кожну операцію ретельно плануємо. Власне, ретельне планування кожної операції якраз і запобігає втратам. Ну і безперечно, що дисципліна, якщо кожен виконує чітко поставлене завдання і є дисциплінований, то втрат вдається, якщо не уникнути, то принаймні мінімізувати. Крім того, ми дуже добре укріплюємося, ми робимо щораз, як тільки ми хоч трохи просуваємося, ми зразу облаштовуємо нові позиції, правильно їх будуємо, правильні фортифікаційні споруди. Дякуємо Легіону Свободи за те, що нам активно допомагає і лісом, і лопатами, і цвяхами для того, щоб будувати фортифікації. Власне, запобігає смертям і пораненням якраз комплекс заходів. Це добре планування, дисципліна і добрі фортифікаційні споруди.
А от про дисципліну хотілося би у вас дізнатися, як ви її тримаєте, тому що була інформація про те, що ті мобілізовані внаслідок, їх карали, так би мовити, та повістками, вони якраз тієї дисципліни не хочуть дотриматися.
Безперечно, дуже,
З ким більше проблем?
ну, насправді, коли будь-яка людина, яка бачить, що її товариш, навіть просто її знайомий, як ви казали, якому тільки один раз, два потиснув руку, гине чи є важко пораненою, це насправді є найбільший стимул до того, щоб бути дисциплінованим і до того, щоб не допустити, щоб було таке саме з тобою. Власне, кожний випадок, він розбирається, особовому складу пояснюються причини, чому так сталося, що треба було зробити, щоб так не сталося. І, ну, на превеликий жаль, такі гіркі уроки, вони дуже швидко сприймаються, і навіть той, хто був там дебоширом в цивільному житті, стає дуже добрим воїном на передовій і стає дуже дисциплінованим воїном. Тому що життя, безперечно, це найцінніше.